Привіт! Я регулювальник Гоша. Я слідкую, щоб на дорозі не сталося аварій. Своєю палицею вказую водіям напрямок руху. І вона називається регулювальна палиця. А ще у мене є помічник. Це світлофор. Його оченята блимають для пішоходів, і це допомагає теж уникнути аварій. Ти пішохід, бо йдеш дорогою. Тож повторимо, хто я? Регулювальник. Моя палиця – регулювальна палиця. Мій помічник – світлофор. Молодці, малята! Я керую транспортом, що рухається дорогою. Одним словом, він називається наземний транспорт, бо рухається на землі. Повторіть. Наземний транспорт. Давайте пограємо, оберемо транспорт, яким я регулюю. Машина, літак, автобус, лодка, таксі, ракета, вантажна машина, підводний човен, потяг, велосипед. А ось два види транспорту, яким я керую. Пропоную розглянути його і з'ясувати, що в них однакове, а що різне. Як пересуваються? І машина, і автобус по землі. І вони називаються одним словом наземний транспорт. Кого або що перевозять? І машина, і автобус перевозять людей. Значить, називається пасажирським транспортом. Які за розміром?
Машина маленька, автобус великий. В машині поміститься декілька людей, а в автобусі багато. Давайте роздивимося, які є деталі у цього транспорту. У них є колеса, кабіна, кермо. Молодці. А це велосипед і таксі. Як вони пересуваються? Також по землі. Кого перевозять? Так, людей. На велосипеді їде один, а в таксі їде декілька людей. Що потрібно для руху цього транспорту? Велосипедом керує велосипедист, а таксі їде за допомогою бензину. Роздивимося деталі. У велосипеда є колеса, у таксі вони теж є, але інші за розміром. У велосипеда є кермо, а у таксі є руль. У велосипеда є рама, а у таксі є кабіна. Молодці, добре позаймалися. Пам'ятайте, транспорт наш помічник, але на дорозі будь уважним.